Більше ніж тисячу відгуків на Google картах з середньою оцінкою чотири і дев'ять отримав наш магазин. І мушу вас запевнити, я передивився е, всі тематичні сайти церковної тематики, релігійної тематики, і ми єдині, в кого така кількість відгуків, це більше тисячі. Мені дуже приємно, що ви нам довіряєте, оцінюєте наш магазин, але в цих відгуках є відповідно і негативні, які дали нам змогу та дають змогу дава- бути кращими, надавати якісніший сервіс, тщательніше відбирати продукцію для вас. А, Ще раз вам дуже вдячні наші клієнти. А, Для нових користувачів, для нових клієнтів е, Google визначив, що нам можна довіряти на основі такої високої оцінки. Наш сайт іконна лавка крапка ком крапка ю а в шапці профілю. Будемо дуже вдячні, якщо ви станете постійним нашим покупцем. Ми будемо намагатися прикласти всіх зусиль, щоб вам все сподобалося.